Шановні друзі, другий колективу ОСС. Ну а Укренерго взагалі були знищені командою поєдинком між колективами АРІКС та Євротехнобуд. Євротехнобуд виявився сильнішим 7-3. Там було дуже динамічно і зараз класно. На дальню стійку простріл, ледь свої, ні, не ледь. Таки закочується м'яч у власні ворота від Андрія Піліпчатіна. Гурінков не виручив, також був дезорієнтований. На дальній стійці було кому замкнути в Нацбанку. Зовсім іншій точці Леонід Біляєв знаходиться. Перехоплення від Джимули. Біляєв під ліву собі підлаштовує Джимула з носка. Над воротами пробиває. Перша половина першого тайму позаду. Неспішний темп. Зараз може бути контратака Укренерго на Біляєва передачу, той акуратненько перекидував. Від гравця оборони назад підскакує до другого номера. І Біляєв м'яч відправляє, перепрошую, в порожні по факту ворота. 1-1 рахунок. Укренерго також доволі курйоз. Повітряна тривога. І матч переривається, друзі.
Взяти Забиває зараз, бачимо, Кириденко. Перекритикували на позиції. І Біляєв має забивати захисника. Біляєв пробиває прямим ударом. Аут. Виконання вперед, непогано передача ще. Суперника, так, передачу віддає, і забиває м'яч. Рахунок 2-1. Бачимо. Кравченко Микита. 44-й Синиця Іван, 5-й Василь Тарас, 55-й Приходько Єгор.
Повертаємося до нашої гри. Зараз Укренерго в атаці, чудова передача ліворуч і в захисті там Кошко Жуковський Владислав. На прес виступає Біляєв. Пускається. Стандарт зіграно. Сигарко пробиває. Кіпер намагається зберегти. Зараз контратака Укренерго. Удар і забиває. Рахунок 3-1. Відзначається Жуковський Владислав. Укренерго в атаці, удар, поперечина. Зараз забирає Укренерго. Добре. Бачимо. Зараз кожен
Гол і бачимо зараз
Зараз просто
буде
пробиває. Удар і цього разу бачимо. М'яч Біляєв йде м'яч на майже Бляха. Момент, стійка і що? Але назад. І перемагає Національний банк України з рахунком 3-2. Завершено наш поєдинок.